Зазвичай здається, що ми повністю контролюємо свої емоції та думки. Але варто взяти щоденник, почати писати, і ми відкриваємо для себе щось несподіване. Чому ми приймаємо саме такі рішення? Чому нас зачіпають ті самі речі? А що, якщо багато наших реакцій – це не ми сьогодні, а наша внутрішня дитина, яка досі керує з тіні? Давайте розберемося, як записи можуть виявити те, про що ми навіть не здогадувалися. Коли ми не усвідомлюємо свої емоційні патерни, ми можемо поводитися не як дорослі, а як діти, що шукають схвалення, бояться покарання або намагаються контролювати інших. Записи в щоденники можуть показати, де ми очікуємо, що хтось врятує нас від труднощів, відчуваємо себе безсилими перед ситуацією, несвідомо маніпулюємо іншими, щоб отримати бажане. Усі ці прояви можуть свідчити про те, що ми діємо не з ролі свідомого дорослого, а що вона заганяє нас у драматичний трикутник Карпмана. Драматичний трикутник включає в себе жертву, переслідувача, рятівника. І у цьому моменті щоденник допомагає розпізнати, в якій ролі ми чаще всього опиняємось. Жертва – відчуття безсилля, пасивність, очікування допомоги. Переслідувач – контроль, критика, прагнення змусити інших змінитися. Рятівник – постійне вирішення проблем інших на шкоду собі, але і на шкоду іншим теж. Ці ролі змінюються. І людина, яка почала як жертва, може швидко стати переслідувачем або рятівником. Як вийти із трикутника? Записи в щоденнику дають можливість помітити закономірності, як ми реагуємо на події, що повторюються, визначити потреби, замість гри в ролі зрозуміти, що саме нам потрібно, зайняти позицію дорослого, навчитися приймати відповідальність за свої почуття, не очікуючи зовнішню підтримку. Щоденник стає простором, де ми можемо побачити свої емоційні звички і свідомо обрати новий спосіб реагування. Це не просто записи, це дзеркало, у якому відображається наша справжня суть. Саме тому ведення щоденника – ключ до психологічного дорослішання, свободи і усвідомленого життя.